Сьогодні на уроці ми спробуємо створити моделі окремих атомів, а потім із них створити уже моделі молекул декількох відомих нам речовин. Давайте навчатися разом. Атоми і молекули – це дуже крихітні частинки. Вчені створюють їх моделі для вивчення і дослідження. Моделі атомів виглядають як кульки різного розміру і кольору. З'єднуючи їх між собою, можна отримати тривимірні моделі молекул речовин. Спочатку до досліду потрібно підготуватися. Нам потрібен буде пластилін і зубні палички. Пластилін візьмемо декількох кольорів. І зубних паличок потрібно теж небагато. Отож, почнемо. Крок перший. Визнач мету дослідження і матеріали, які знадобляться. Мета дослідження – змоделювати атоми та молекули різних речовин, дослідити їх і пояснити різницю між ними. Матеріали для дослідження – кольоровий пластилін, палички зубочистки. Крок другий. Склади план дослідження. План нашого дослідження зображуємо у вигляді таблиці. Перший крок – виготовити різного кольору моделі атомів гідрогену, оксигену і карбону. Планований результат – з пластиліну створюємо кульки різного розміру і кольору. Друге. Створити із моїх атомів моделі молекул кисню, водню, води, метану і вуглекислого газу.
Планований результат – створюємо моделі молекул різних речовин. Третє. Порівняти свої моделі з моделями однокласників. Планований результат – переконатися, що все зрозуміли і зробили правильно. Четверте. Відповісти на запитання, чим відрізняються молекули різних речовин і що в них спільного. Планований результат – проведу дослідження і знайду відповіді на запитання. Крок третій. З пластиліну різних кольорів виготови кульки різного розміру, моделі окремих атомів речовин. Зробимо чотири моделі атомів гідрогену білого кольору. Поділимо шматок білого пластиліну на чотири рівних частинки і зробимо із них кульки. Далі так само зробимо дві моделі атомів оксигену. Нехай вони будуть червоного кольору. За розміром зробимо їх трохи більшими. І зробимо ще одну модель атому карбону. Нехай вона буде чорного кольору і за розміром буде самою великою із усіх. Всі атоми розрізняються розміром. Все, ми підготували моделі атомів. Крок четвертий. З'єднаємо зубочистками потрібні атоми так, щоб отримати молекулу кисню. Ось така модель молекули кисню. А зараз з'єднаємо зубочистками потрібні атоми так, щоб отримати молекулу водню. Це дві білі кульки, з'єднуємо їх і отримаємо модель молекули водню.
Далі зробимо модель молекули води. Вона вже складається із трьох атомів. Тому з'єднувати будемо між собою дві білі кульки і одну червону. Ось така модель молекули води. Також із трьох атомів складається молекула вуглекислого газу. Теж з'єднаємо три атоми. Два червоних і один чорний. Це молекула вуглекислого газу. Саму складну конструкцію має молекула метану. Вона складається аж з п'яти окремих атомів. Тому з'єднуємо зубочистками між собою п'ять окремих атомів. Перед вами модель метану. Давайте її добре роздивимось. Ось така складна конструкція. Це молекула метану. Крок п'ятий. У зошиті запиши результати спостережень. Зроби фото своїх моделей. Запишемо в зошиті число, тему дослідження, мету спостереження, план спостереження намалюємо таблицю і заповнимо її, а також опишемо, що ми робили і що ми бачили. Це результати спостереження. Це наші дії і те, що ми побачили і навчилися. Крок шостий. Зроби висновки, в яких зазнач отримані результати, використані природодослідницькі прилади та що ти дізнався із проведеного дослідження. Висновки запиши у зошит. Крок сьомий. Дай відповіді на запитання. Які утруднення виникли під час твого дослідження? Як тобі вдалося з ними впоратися? Що ти порадиш іншим дослідникам і дослідницям, які вирішать повторити виконане тобою спостереження? Крок восьмий. Презентуй результати спостереження однокласникам і вчителю. А зараз запитай у себе і дай відповідь. Чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат моєї роботи був ще кращим? Яких знань я набув на уроці?
Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Домашнє завдання. Повтори параграф п'ятий, це сторінки тридцять шість сорок підручника. Виконай усі завдання нашого уроку.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!